Всім привіт! Друзі, їду до Миколаєва. Часу зовсім немає, день розписаний похвилинно. Але накипіло і хочу висказатись. Значить, як ви знаєте, я зараз активно проводжу консультації, розбори. У мене зараз запуск курсу йде. І вчора мені вперше довелося відмовити людині в курсі. Тобто я сказала: "Ні, я вас на курс не візьму". Часу на оформлення сторіс у мене немає, тому буде лише розмовна голова. Вибачайте. Отже, розказую контекст. Ми провели консультацію, я надала людині дієві поради, і вона зацікавилась курсом. І коли вона попросила мене розказати, про що він саме буде, більше розказати про програму курсу, я розказала про всі модулі, уроки, наповненість. І вона мені каже: "А почему я должна в этом разбираться? Мне это не интересно. Тобто я эксперт в другой нише. Я хочу развивать свою профессию, а не вот эти все маркетинги і реклами". Ну, я, звісно, їй починаю доводити цінність того, що це важливо знати, в якій би ти сфері не був, чим би ти не займався. А якщо ти хочеш розвивати і просуватись через Інстаграм і заробляти з нього гроші, то тобі треба в цьому розібратися. А вона прийшла саме з таким запитом. На що вона мені відповідає, що если я иду к вам на курс, я же вам плачу деньги, значит, это должны сделать вы мне все.
А что, так можно было, что ли?
Я вас нанимаю на работу, и вы мне, пожалуйста, сделайте вот это все, что у вас в курсе. Зачем мне в этом разбираться? Я же вас нанимаю. І я така: "В смысле?"
Ты, по-моему, перепутал. Ты, по-моему, перепутал.
У нас кріпосне право взагалі-то це давно відмінили. І ніхто мене на роботу не наймає. Що це взагалі таке? Яка це подача? Я працюю сама на себе. Я надаю вам послуги, я навчаю, мотивую, підтримую, ділюся повністю своїм досвідом, своїми знаннями, даю вам всі ці інструменти, підказую повністю на кожному кроці. Ваша задача просто зробити. Ну, за вас я це ніяк не зроблю, бо це ваш бізнес. Я будую вам індивідуальну робочу стратегію, але всі цільові дії виконуєте ви як власник бізнесу і своєї сторінки Інстаграм. Я не SMM і за вас всю цю роботу не зроблю. І я вам скажу більше, вам навіть SMM не допоможе, тому що в цієї людини, до речі, є команда, є SMM і є контент-мейкер, які монтують її рілси, працюють у неї на сторінці. І на питання, а чому ж ви не заробляєте, якщо у вас вже є команда і SMM, то вона мені відповіла, що ну, это девочки что-то делают не так. Кажу: "Стоп, ну а ви розумієте, що вони роблять не так?" "Ні. Ми запускали марафон, у нас було нуль продаж. При тому, що ви включали таргет, таргетовану рекламу. Ну, коротше, весь спектр послуг зробили, нуль, нуль продаж". Я кажу: "Ну так, бачите, значить, ви явно щось робите не так". Але відповідь людини, що це девочки все делают не так. І відразу в цьому меседжі чується те, що людина тупо перекладає відповідальність всю на когось. Вона не бере її на себе взагалі.
Якщо ви не берете участі у всіх процесах, а думаєте, що ви заплатили, делегували комусь і вам впадуть мільйони на голову, то так не працює. Дівчата, знімаємо рожеві окуляри, будь ласка. Поки не побудуєте правильну стратегію, не зробите правильну воронку продажів, продуктову лінійку, контент та купа всього, результату не буде. Це прям крик душі. Тому що коли я почула: "Если я вам плачу деньги, значит, вы мне обязаны сделать результат". Алло, ребята, нікому нічого не винна. Я гарантую результат на курсі всім людям, які будуть дивитися уроки і виконувати всі практичні завдання. От в цих результат буде 100%. Я більше ніж впевнена.